У Луцьку не розминулися бус і легковик. Повертав колишню співмешканку коктейлями Молотова. Працівники Луцького зоопарку виходили лосеня. Закохані пари мають більше часу на церемонію одруження. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій дивіться у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. У селі Секунь Дубівської громади на Старовижівщині в останню дорогу провели полеглого героя Андрія Кипенка. Солдат загинув сьомого лютого в Бахмуті Донецької області. Отримав поранення, несумісні із життям. На батьківщині Андрія Кипенка зустріли живим коридором. Прощання відбулося біля батьківського будинку полеглого волинянина, ну а чин похорону у Свято-Михайлівському храмі села Секунь. Поховали військовослужбовця на місцевому кладовищі. Камінь-Каширська громада теж у скорботі. Захищаючи незалежність України, загинув мешканець села Яловацьк Олександр Парфелюк. Йому було усього двадцять вісім років. Життя військовослужбовця обірвалося унаслідок артобстрілу на Харківщині. У громаді оголошено дні жалоби і триватимуть вони до шістнадцятого лютого. одинадцятого лютого під Бахмутом загинув мешканець села Кримне Дубечненської громади Святослав Токарчук. Йому теж було двадцять вісім років. Поліг герой унаслідок ворожого артилерійського обстрілу. У військовослужбовця залишилися дружина і синочок. Вічна слава полеглим захисникам і співчуття їх родинам. Волинянина Івана Литвинюка зі Старовижівської громади нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно. Державну нагороду отримали батьки полеглого героя. Церемонія вручення нагороди завершилася покладанням квітів до стенду загиблим героям. У Луцьку на проспекті Відродження не розминулися бус і Івеко із легковим автомобілем Міцубісі Ланцер. Де Те Пе трапилося якраз на пішохідному переході біля перехрестя. Від удару Міцубісі викинуло на тротуар. У легковика, як і в буса, потрощені передні частини. На щастя, ніхто із людей не постраждав.
Ну а напередодні нетверезий керманич автомобіля Hyundai Santa Fe, що на вулиці Володимирській у Ковелі, не впорався із керуванням, виїхав на тротуар і наїхав на двох шістнадцятилітніх дівчат. Потерпілі отримали травми. Наразі вирішують питання щодо обрання волинянину запобіжного заходу. Йому загрожує позбавлення волі до трьох років із позбавленням права керувати транспортними засобами. Сім років за ґратами. Такий вирок суд виніс мотоциклісту, який на підпитку спричинив смертельну Д Т П. Улітку у селі Підріччя на Камінь-Каширщині нетверезий мотоцикліст збив семирічного велосипедиста. Від отриманих травм дитина померла у реанімації. Ну а після аварії мотоцикліст утік і переховувався у лісосмузі, але правоохоронці його відшукали. Суд призначив горе керманичу покарання – сім років за ґратами і з позбавленням права керувати транспортними засобами. Мешканця Нововолинська у четверте судитимуть за наркозлочини. Упродовж жовтня-листопада минулого року поліцейські зафіксували факти збуту амфетаміну волинянином, якого уже тричі судили за наркозлочини. До того ж, зловмисник збував психотропи також і на подвір'ї однієї із нововолинських шкіл. Ну, а нині обвинувачений під вартою. Його подальшу долю будуть вирішувати уже у суді. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від шести і до десяти років із конфіскацією майна. Волинські оперативники затримали мешканця Львівщини, який незаконно реалізовував вогнепальну зброю. У рамках відкритого кримінального провадження поліцейські провели оперативну закупку пістолета, що належить до вогнепальної зброї. Ну і виявили, пістолет був перероблений продавцем. Тож помешкання, ще транспортний засіб і гаражі чоловіка обшукали. Вилучили у результаті набої, магазини до зброї, перероблені пістолети, інструменти для їх переробки, інструкції до зброї, ще мобільні телефони, банківські картки, ну і інші речі, які доводять злочинну діяльність чоловіка. Знайшли і канабіс, і пристрій для куріння марихуани. Мешканця Львівщини в результаті затримали. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Нині йому оголосили підозру. Правоохоронці з'ясували, порушник діяв зі спільником, тому розслідують усі обставини та деталі злочинної схеми.
А напередодні на автодорозі біля села Вишнів Ковельського району за порушення правил дорожнього руху поліцейські спинили вантажівку МАН. За кермом був киянин. Правоохоронці помітили у керманича ознаки алкогольного сп'яніння. Під час освідування драгер показав показник у сімнадцять разів вище допустимої норми. Аби його не притягнули до адмінвідповідальності, горе-водій навіть пропонував поліцейським сто євро. Дії правопорушника задокументували. На місце прибула слідчо-оперативна група. Гроші вилучили, ну а відомості внесли до Є Р Д Р. Слідство триває. Любовна історія, котра обернулася не маршем Мендельсона, а в'язницею. Така сердечна пригода нещодавно сталася у Рожищі. До тамтешньої молодиці приїхав її колишній кавалер. От тільки замість квітів прихопив із собою коктейль Молотова. Про любовні пристрасті із тюремним строком більше розкаже моя колега.
Вирішив не чекати Дня Святого Валентина, а помчати на Volynь до своєї дами просто посеред ночі. Як тільки не добирався її колишній співмешканець. Спочатку із Житомирської області електричкою поїхав до Хмельниччини. Звідти потягом у Ківерці. Ну а далі чоловік пішки почимчикував у Рожище. Пропонувати дамі знову зійтися, щоправда, радикальним способом. Бо ж замість квіткового магазину чоловік надибав автозаправку і вирішив іти до молодиці по-своєму гонорово, з коктейлями Молотова. Про таку любовну оказію ми дізнались із вироку місцевого суду. По дорозі чоловік знайшов скляні пляшки і тряпчану тканину. Не пошкодував п'ятдесят три гривні на бензин для коханої. В них бували і неприязні стосунки. Зварганив коктейль Молотова і пішов до молодиці додому. Зауважимо, що чоловік раніше вже був судимий.
Тримаючи в обох руках скляні пляшки з легкозаймистою рідиною, переконавшись, що на подвір'ї вказаного будинку нікого немає, зайшов на територію подвір'я через дерев'яну хвіртку. Перед входом до будинку запальничкою запалив легкозаймисту суміш в одній склянці, після чого він увійшов до житлової кімнати будинку, де перебувала особа сім, та пред'явив їй вимогу повернутись до спільного проживання, однак остання відмовилась.
Після такого гарбуза колишній співмешканець пустив у хід коктейль Молотова, облив бензином підлогу, стіл і стіни. Ну а далі чоловік сповна показав весь вогонь своїх почуттів. Підпалив кімнату. Щоправда, полум'я швидко погасили. Охолов і сам кавалер. Розкаявся.
Але, як то кажуть, є каяття, нема вороття.
Обставинами, що пом'якшують покарання, суд визнає, що обвинувачений щиро розкаявся у вчиненому, активно сприяв розкриттю злочинів. Обставини, які обтяжують покарання обвинуваченого, є рецидив злочинів. Суд доходить до висновку, що обвинуваченому слід обрати покарання у виді позбавлення волі, оскільки саме таке покарання буде необхідним і достатнім для виправлення обвинуваченого та попередження вчинення злочинів як обвинуваченим, так і іншими особами.
Тепер же запальний горе-романтик може найближчі чотири роки своїй дамі хіба що писати листи. Саме стільки часу йому присудили відбути у в'язниці. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
В Україні завершився перехід на монетизацію державних допомог для оплати комунальних послуг. Деталі цього механізму отримання коштів з'ясуємо разом із Вікторією Майбородою, директор департаменту соціальної політики Луцької міської ради, і з нами на телефонному зв'язку. Вікторія Марківна, чи чуєте мене? Добрий вечір вам.
Доброго вечора, чую.
Добрий вечір. Отже, будь ласка, давайте ми для початку з'ясуємо саме поняття монетизації, чому її запровадили.
Е, ну, було таке поняття, як виплата пільг у грошовій безготівковій формі через Ощадбанк. Е, тобто кошти, які надходили е, пільговику, Ощадбанк без е, втручання пільговика, але за нарахованими сумами підприємств-надавачів послуг перераховував кошти саме на е, погашення за комунальні послуги підприємствам.
Угу.
Пільговик не самостійно сплачував в касі, а кошти, які надійшли в Ощадбанк, Ощадбанк розкидав прямо на рахунки підприємств для погашення е- житлово-комунальних послуг. Що стосується е- монетизації. В травні місяці е- перейшли на оплату за газ е- фірмі «Нафтогазу».
Угу.
І фактично треба було внести рахунки особові для того, щоб Ощадбанк міг е, сплачувати без участі пільговика саме «Нафтогазу» за спожитий газ. Значна частина пільговиків вчасно цього не зробила. Це з різних причин, тому що є такі, які сьогодні приймають і е, саме у військових діях участь. Тому <clears throat> для того, щоб ці кошти не е, пропали, фактично особ...
Угу.
особливих якихось дій вживати не потрібно, треба просто дочекатися до першого червня дві тисячі двадцять третього року. І е, з облікових записів пільговика, там де ці кошти е, сьогодні знаходяться, вони будуть перераховані на рахунки, відкриті в Ощадбанку, саме пільговику, і він зможе їх просто зняти з того рахунка у вигляді звичайних коштів і використати собі вже за своїм призначенням.
Отже, виходить так, що в принципі монетизація – це не просто, знаєте, от тому, що захотілося. Це в першу чергу йдеться і в інтересах самих споживачів, і тих людей, які отримують таку пільгу, правильно?
Е, так, безумовно, е, але хочу наголосити, що вже з січня двадцять третього року е, безготівкової форми оплати не буде грошової, буде надаватися пільга виключно у грошовій готівковій формі, тобто таких проблем не буде. Знову ж таки, е, з червня місяця пільговики ті кошти, які були в безготівковій формі не використані, зможуть перетворити на готівку і отримати через Ощадбанк.
Вікторія Марківна, пригадуєте, ми з вами дуже довго людям пояснювали монетизацію тоді, коли говорили про субсидію. На сьогоднішній день, мені здається, проблем, в принципі, у людей жодних. І от коли зараз оцей уже завершальний етап, так, коли монетизація стосується уже не субсидій, а конкретно пільг. Тобто у нас є пільгові категорії, які не субсидійно, так, отримують ці кошти на комуналку, так, а отримують їх ну, за іншим, так, інший, так, інший механізм.
Так. У вигляді пільги, так.
І, але е, в будь-якому разі, мені здається, що е, принаймні хоча б цим людям варто просто пояснити. Ви кажете Ощадбанк. Це означає, що на сьогоднішній день, я так собі розумію, що ви тільки консультуєте і пояснюєте, що документи можете приймати. Нараховує ці гроші пенсійний фонд, правильно? І для пенсіонерів то ніби як і складнощів особливих немає, так? Вони на пенсійну картку просто будуть отримувати ці гроші на комуналку, так? Ну, так як і з субсидіями було, так? А ось люди, наприклад, якщо вони не пенсійного віку, і ви згадали саме Ощадбанк, це означає, що цим людям потрібно оформляти цю картку в Ощадбанку. Поясніть просто цей механізм, щоб було зрозуміло, що людям робити у цьому випадку.
Е, взагалі ті, які не отримували пільгу в грошовій безготівковій формі, е, верніше не пільгу, а не отримували пенсію, то пільгу вони можуть отримувати чого через Ощадбанк?
Так.
Тому що постановою передбачено, що саме орган пенсійного фонду звертається до Ощадбанку без звернення людини пільговика, і Ощадбанк відкриває пільговику рахунок, куди будуть надходити ці кошти.
Угу. Угу. Людина сама повинна звернутися, чи як думаєте, чи, скажімо, органи пенсійного фонду повинні якось ес ем ес повідомити про це?
Ні.
Органи пенсійного фонду роблять звернення до Ощадбанку щодо відкриття рахунків на отримання пільг у грошовій безготівковій формі.
Угу. А ось так. Угу. Угу.
Саме для тих людей, які не отримують пенсії.
Давайте ми ще скажемо оцей момент, чому монетизація на сьогоднішній день для людини, яка отримує таку пільгу, так, оплата на комуналку, вона вигідна. Тому що людина сама розпоряджається цими грошима і в результаті так не повинна палити аж занадто, щоб використати так, оту, оту пільгу і оту норму. А вона може реально зекономити, я правильно розумію?
Розумієте, ви все правильно, але це мова йде саме за ту пільгу, яка надавалася в дві тисячі двадцять другому році, безготівкова з січня дві тисячі двадцять третього року.
Угу.
Всі пільги на оплату житлово-комунальних послуг будуть надаватися виключно у грошовій і готівковій формі. Тобто вже ті, які в двадцять другому році не використали повністю безготівкову пільгу, вона буде акумулюватися на їхньому особовому обліковому записі, і з червня вони зможуть зняти її готівкою, ту, яку не змогли використати. А вже та пільга, яка з двадцять третього року людям іде, вона йде повністю готівкою.
Вікторія Марківна, так, скажіть, будь ласка, чи людям варто, ну не те, що варто, так, а, скажімо, звернутися за консультацією до Департаменту соціальної політики, якщо вони не зрозуміли, що відбувається? Чи їм, ну, пряма просто стежка до працівників пенсійного фонду, де нараховують ці гроші?
Якщо це питання стоїть в подачі документів, то, безумовно, вони можуть і до Департаменту соціальної політики звернутися. Що стосується вже е, нарахувань, бажано звертатися до Пенсійного фонду, оскільки вони зараз цими питаннями займаються. Ми лише приймаємо документи. Документи і передаємо їм для подальшого нарахування пільг або субсидій.
Пані Вікторія, скажіть, чи зменшився потік людей з такими запитаннями і з такими зверненнями до Департаменту соціальної політики? Чи у якийсь спосіб, ну, можливо, десь трохи розв'язали вам руки і полегшили роботу, коли передали частину цих повноважень до пенсійного фонду?
Скажу відверто, абсолютно не полегшився цей шлях. Нам було набагато легше консультувати людей, коли ми мали під руками абсолютно всі особові справи і могли чітко подивитися, що ж людина отримувала або буде отримувати. Але разом з тим ми намагаємося в тісній співпраці з Пенсійним фондом не ганяти людей, а надавати їм тут повноцінну консультацію в приміщенні Департаменту соціальної політики або ж на філіях.
Скажіть, а трапляється таке, що люди після того, як звернулися до пенсійного фонду, роблять оце коло і знову звертаються, скажімо, до співробітників і працівників ваших колег, щоби роз'яснили, допояснили, або якщо у них виникли сумніви з приводу Саму, самої кількості, так, в грошовій формі тої оплати, та, що вони сумніваються, що чи правомірно, чи неправомірно їм, ну, скажімо, якусь ту чи іншу суму, так, призначили. Чи, чи трапляються такі випадки повторних звернень от саме до вас?
Так, трапляється, оскільки ми вже тривалий час працювали з даних питань, і, в принципі, люди звикли звертатися до нас. Скажімо, ця стежка вже набита в людей, тому так, тому, тому, <laughs> тому проблем немає.
Протоптана. Угу. Намолена, я би сказала.
Ми з радістю надаємо повну консультацію з питань і пільг, і субсидій.
Вікторія Марківна, окрім всього іншого, є іще одне надання, скажімо, допомоги, так, і це певна категорія людей, якою опікуєтеся щоразу, щоденно і щодобово. Це люди, які прикріплені у нас до територіального центру, і, власне, вони отримують, отримують трошечки іншу допомогу. Це не йдеться про грош, про гроші, йдеться про продуктові якісь набори, якась отака допомога. Я розумію, що, зрештою, рік тільки почався і складно говорити про це, та? Ось, тому що ще тільки-тільки зараз оці базові моменти, вони напрацьовуються і у вас в департаменті у тім числі, та? Але мені здається, що в будь-якому разі варто нагадати, що є ці люди і як готові допомогти продуктами, скажімо, тим, тим людям, якими опікуєтеся традиційно, і чи цих людей збільшилося на сьогоднішній день, чи ні?
Людей достатньо багато, яким ми допомагаємо, допомагаємо продуктами харчування. З початку повномасштабного вторгнення наша міська рада максимально сприяє тому, щоб саме забезпечити продуктами харчування не лише внутрішньо переміщених осіб, але й мешканців безпосередньо нашої громади. І тому територіальний центр максимально вивчає питання людей, які опинилися сьогодні в складних життєвих обставинах. І дійсно ці продукти достатньо різні, оскільки ми отримуємо їх від благодійників, і не можна сказати, що сьогодні ми даємо набір, який там включає в себе низку продуктів харчування, а завтра якісь там олії або там цукру, до прикладу, в тому наборі не буде, тому що частина з них, як я вже кажу, ми отримуємо за рахунок благодійників, частину ми закуповуємо за кошти міського бюджету, але дуже велику кількість людей ми вже забезпечили продуктами харчування і на цьому не зупиняємося. В разі, якщо людина дійсно потребує, вони можуть звернутися до територіального центру, і якщо, до прикладу, на сьогодні в нас немає можливості видати, оскільки там ще не підвезли чи Якась є така невелика черговість, то безумовно ми залишаємо, ми беремо в людини телефон і обов'язково телефонуємо, коли поступають від благодійників продукти або ж продукти вже закуплені за кошти міського бюджету, і забезпечуємо в такому випадку людей. Жодного ще ми не залишили без уваги.
Спасибі, спасибі за коментарі, за роз'яснення. Дякую вам, хорошого вечора. Вікторія Марківна Майборода, директор соціальної політики Луцької міської ради, була на зв'язку зі студією. Говорили ми про монетизацію пільг на оплату комунальних послуг. Ну і, зокрема, трохи мало часу, відтак зачепили питання продуктових наборів для мешканців Луцької громади і не тільки. Продовжуємо випуск. На Волині митники викрили столичного експортера соєвої олії із підробленими документами. Він займався міжнародною торгівлею для подальшої переробки. Із листопада минулого року через Ягодин регулярно відправляв до Польщі сиру соєву олію. Аби отримати сертифікат, що засвідчує українське походження сировини і дає преференції в країнах Є С, експортер надав підроблені видаткові накладні, нібито вони із полтавського приватного підприємства. Митники перевірили документи і звернулися до виробника. Ну а той повідомив, що не укладав договір поставки і не відвантажував товар. Як виявили митники, експортер подавав підробки двадцять один раз. Усі докази скерували відповідно до поліції. Це вже кримінальна справа. Наразі триває слідство. Життя маленького лосеняти, яке знайшли волонтери на Ковельській трасі третього травня минулого року і урятували працівники Луцького зоопарку. Назвали її Лапкою. За десять місяців немічна тижнева тваринка завдяки цілодобовому піклуванню перетворилася на улюбленицю відвідувачів, оскільки тепер її перевели до відкритого вольєру.
Лапку до нас привезли легковою машиною на задньому сидінні. Коли ми її вигрузили, подивилися, побачили, що перше, що в неї ще пуповина не відсохла, що це зовсім маля, і там від народження їй було три-п'ять, напевно, днів. Звичайно, почали спілкуватися, і волонтери розповіли, що побачили далекобійники, що розпластане маля лежить обабіч траси, і передали до зоопарку. Перше годування – це у нас є ще кози на території зоопарку, яких теж доять і відгодовують в таких от випадках, щоб тих щоб маленьких ставити на, на ноги, скажімо. І перше годування вона з'їла п'ятдесят міліграм. І відвари і ромашки, відвар сіна їй давали. Дуже тішилися, коли у нас вже перевалило, що за один раз вона дві з половиною літри почала їсти. Це значить, маля, вона вже окрепшила. Ми її перевели на е, вольєр, щоб вона могла вже і рухатися, так як вона була спочатку у закритому приміщенні.
У День Святого Валентина закохані пари мають більше часу на церемонію одруження, бо ж окремі відділи ДРАЦС працюватимуть до двадцятої години. Зокрема, на Волині у подовженому режимі можна заручитися і одружитися у Луцьку, Ковелі та Володимирі. Тож не гайте часу, якщо бажаєте офіційно скріпити свій союз. Ну і то усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск уже о двадцятій. Дякуємо за довіру. Шануємося.
День закоханих у Луцькому ЦНАПі. Створити нову родину у День Святого Валентина наречені вважають гарною прикметою, оскільки покровитель закоханих оберігатиме їхні почуття вічно. Сьогодні сім пар вирішили узаконити почуття офіційно. п'ятнадцять років планували одружитись Олександр та Ірина. Сьогодні за дружку їхня донька Христина. Чоловік військовий додому приїхав на кілька днів. Завдяки пришвидшеній процедурі для наших захисників місячний термін чекати не довелось.
Хто я знає, що там далі буде. А так відтягували, відтягували, а тут такий день, День Валентина, та й вирішили в такий день піти та й розписатися.
З початку року понад півсотні пар скористались послугою реєстрації шлюбу саме у Луцькому ЦНАПі. Іванна отримала пропозицію на новорічні свята, тож не стали зволікати. За місяць на свято закоханих отримали офіційний документ про створення їхньої сім'ї.
Нам допоможе наше кохання і наша віра один в одного, і наша підтримка. А Валентин, ну якщо вже щось геть буде <laughs> не так, ну то хай допоможе, будемо вже просити.
Що будемо його просити, да?
Директорка ЦНАПу Лариса Карпяк зізнається, що бути дотичним до створення нової родини особливо приємно. Попри війну люди одружуються, тож віра в перемогу та майбутнє зростає в рази.
Надзвичайно приємно, коли ці шлюби укладаються з тими, хто іде захищати нашу батьківщину. Приємно зазначити, що для такої категорії цей шлюб є безкоштовним. Для всієї решти категорії громадян, які укладають акти реєстрації цивільного стану, дана послуга, якщо заяву ви написали впродовж, наприклад, сьогодні написали, а реєстрація актів цивільного стану відбудеться за тридцять днів, вона вартує вісімдесят п'ять копійок.
п'ятнадцятого лютого в Україні очікується строката погода. У східних областях, на південному сході, частині півночі та центру буде сніжно і вітряно, на решті території без суттєвих опадів. На заході переважно сонячна погода із помірним вітром із півночі. Температура повітря вночі один-чотири градуси морозу, удень від нуля до шести тепла. У східних областях сніг, мокрий сніг, вітряно. Температура повітря вночі один-три нижче нуля, удень від одного градуса морозу до одного тепла. На півночі переважно без опадів сніжитиме над Сумщиною. Температура повітря вночі близько трьох градусів морозу, удень від нуля до плюс двох. У південних областях мінлива хмарність, сніг у Криму. Температура повітря вночі від нуля до трьох градусів морозу, удень від одного до п'яти тепла. У центральному регіоні від ясної сонячної погоди на Хмельниччині і до мокрого снігу у Кропивницькому строкато. Температура повітря вночі від трьох морозу до одного тепла, удень від нуля до двох градусів вище нуля.